Як це дзвонити сину і чути, як по ньому стріляють, чи на нього їдуть танки?
Як це кричати сину? Не треба, не їдь туди. А у відповідь почути: мама, хто як не я? І змиритися з цим?
Як це? Лунає дзвінок з невідомого номера, і незнайомий голос повідомляє, що єдина твоя дитина за крок від смерті.
Як це замість привітання на день народження почути, що син двохсотий?
Як це молитися біля дверей реанімації, операційної і тижнями, місяцями боротися із власним безсиллям?
Як це дивитися в інтернеті відео, де який-небудь моторола допитує сина, а ти не маєш змоги йому допомогти?
Як це? Побачити в новинах свою дитину, поранену і закривавлену, і зрозуміти, що в цей час ти за сотні кілометрів від нього.
Як це твої сини, пройшовши через полон і госпіталь, повертаються до тебе геть сивими?
Як це побачити в реанімації понівеченого сина і стримувати сльози, щоб не засмучувати його?
Сотні тисяч матерів чекають своїх дітей з війни. Десятки тисяч виходжують синів після поранення. Понад чотири тисячі матерів зустріли своїх синів та дочок із війни в труні.
Пам'ятаймо сьогодні про кожну маму.
Хто сказав, що ангелів не існує? Просто на землі їх називають мама. Материнська любов безмежна.
Материнська любов споконвічна, всепереможна й життєдальна сила, що творить дива. Бо саме матері виховали тих, хто сьогодні став на захист нашої держави. Це їхні сини, герої сучасної України. Це їхні сини платять здоров'ям, а й часто й життям за наше мирне небо. Спогади не тільки гріють, вони ще й болять.
Мамо, вириваючи стогоном із обвітрених вуст момент, коли я отримав поранення, думав тоді тільки про неї, люблячу, рідну, добру і таку розуміючу. Думав, що не встиг навіть сказати їй, як ціную, а може, встиг вже й попрощатися з нею.
Думав, що загину. Все, не болітиме мені вже, а їй жити з пекучим болем втрати ще багато років. Думав, що вона й не знає, де я, бо ж не говорив їй нічого, бо ціную її життя і спокій більше, ніж своє власне. Не завжди розуміючи те, що я сам і є маминим спокоєм.
Про що ще він думав тоді? Може, ніколи не розповість, щоб не засмучувати її зараз. Навіщо? Він же вижив, його врятували. Побратими витягли з поля бою, а лікарі зробили неможливе.
Знаєте, лише їй відомо, скільки вона пережила, скільки безсонних ночей провела, вмиваючись сльозами і благаючи Бога, щоб я залишився живим. Тільки Богу відомо, скільки куль вона відвела від мене своєю молитвою, скільки обстрілів і оточень я оминув завдяки великій силі материнської любові. Вона мене ростила, опікала, вчила не для війни, а для життя щасливого, яскравого, довгого і, головне, мирного. А я, її захисник, став героєм. Не тому, що надто прагнув цього, просто так склалися обставини, так зійшлися зірки, коли я зміг опанувати якості, які мати виховувала в мені з дитинства.
Сину,